Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий літаючий об'єкт впав у Польщі недалеко від кордону з Калінінградською областю, польські ЗМІ. Місце падіння охороняють правоохоронці, а сам об'єкт передали польським військовим. Обіцяють надати деталі найближчим часом. Крім того, з Калінінграду відбулися пуски ракети шахедів по території Польщі, зокрема Варшаві та Жешову. Вибухи лунали поряд із резиденцією Дуди, а поляки точно той кордон блокують. У будь-якому випадку, згідно наказу Дуди, поляки відкривали вогонь. Є загиблі в Калінінграді. Польща скликає Радбез. Не виключено, що буде задіяна п'ята стаття. Калінінграда буде деокуповано принаймні в найближчому майбутньому. А тепер про українське питання і про протести. Є два протести польських фермерів. Один справжній, а другий для істеричних телеграм-каналів, пише бізнесмен Роман Метис. Відразу попереджаю, інформація не розрахована на осіб з відсутнім критичним мисленням. Я, звісно, не популярний телеграм-канал, але все ж сподіваюся на початку нової хвилі протесту польських фермерів на те, що вдасться налаштувати своїх дописом фокус в українських ЗМІ чи лідерів громадської думки на неемоційне сприйняття цієї ситуації. Сподіваюся бути мінімальними, що зрештою і справдилося. Кому цікаво, що то посилання на попередній допис у коментарі. Тож розповім вам про протест польських фермерів з точки зору людини, яка глибоко інтегрована в польські бізнесові процеси. Вивчає досвід розвитку економіки Польщі досить давно, знайома з багатьма ключовими польськими економічними гравцями і які доводилося деякі рішення успішно імплементувати в українських реаліях. Отже, що ж відбувається в Польщі з протестом фермерів? У понад 260 місцях в Польщі фермери вийшли з протестом ще раз і прописом. Понад 260 місць в Польщі охоплені протестом польських фермерів, котрі перекривають рух у селах, містах, містечках і у столиці для того, щоб звернути увагу на свої вимоги. Серед цих місць кілька пунктів переходу кордону з Україною. Не всі пункти пропуску, а лише декілька. Перевіряв сам особисто карта протестів в попередньому дописі, посилання на яких коментар. Що ж вимагають польські фермери? Найперше і ключове – це ті ж вимоги, що й в аналогічних протестувальників інших країнах Європейського Союзу. Бо фермери протестують не лише в Польщі, але й в Німеччині, Франції, Іспанії тощо. Просто з іншими країнами у нас немає пунктів пропуску на кордоні, то нам і не розповідають про ці протести. А тим часом фермерські трактори блокують центр Парижу з не меншим ентузіазмом, ніж інші їхні колеги роблять це у Варшаві чи Дорогуську. Їх об'єднали для протесту вимоги зупинити запровадження так званої зеленої угоди, котра є пакетом політичних ініціатив Єврокомісії з методу виводу Європейського Союзу на шлях екологічної трансформації з фінальною метою досягнення кліматичної нейтральності до 2050 року ціняться та й тягнуть за собою запровадження нових біопрепаратів, генетично різноманітних систем, точного землеробства, нових методів селекції рослин і тому подібне, що, на думку протестуючих, здорожчить їхнє виробництво і зробить заняття фермерством абсолютно невигідним. До цього додасться той факт, що завдяки продовженому дозволу безмитного ввезення агропродукції з України на найближчий до нас польський ринок потрапляють продукти, які вирощуються з використанням дешевих пестицидів чи інших засобів стимуляції росту, догляду і тому подібне, котрі вже давно заборонені в Європейському Союзі, завдяки чому продукція є дешевшою і створює нечесну конкуренцію на ринку. Протест фермерів не розуміє ніхто. Пересічні поляки зляться на них через те, що протести, які тривають по всій країні, ускладнили рух і створили багато проблем із звичною щоденною логістикою на робочу, щодо школи тощо. Згідно з матеріалами в спеціалізованому виданні Farmer.pl, пересічні мешканці не розуміють цього протесту і щиро ненавидять протестуючих. Як журналісти, так і протестувальники бідкаються з цього приводу, бо фермери щиро вважають, що їхні вимоги стосуються не лише їхнього бізнесу, але й кожного кінцевого споживача, який буде купувати їжу в магазині, але споживчі їх не розуміють, не чують. Міністр агропромислового комплексу Польщі підтримує протестувальників і веде переговори з Єврокомісією щодо того, що деякі вимоги Єврокомісії в питанні екологічності є не завжди раціональними. Він зустрічався з протестувальниками перед початком протестів, де вони узгоджували те, як протест провести з якомога меншим дискомфортом для громадян. Просив протестувальників чітко і багато говорити про свої вимоги так, аби це стало зрозуміло кожному. До цього всього додаються вимоги фінансової підтримки фермерів перед початком посівної, які теж вже обговорюються з Міністерством фінансів. Десь так виглядає отой протест, котрий справжній. Як же ж виглядає протест польських фермерів для істеричних телеграм-каналів? В місці протесту на одному з пунктів пропуску на кордоні з Україною з'являється група людей, котрі підходять до автомобілів зі збіжжям, відкривають борти, збіжжя висипається на асфальт, і про це пише у Твіттері представник антиукраїнського політичного руху, славнозвісний перевізник товарів до Росії та Білорусі Рафал Меклар. В Україні цю інформаційну провокацію підхоплюють всі, кому не лінь, від ломів до політиків різного рангу і штибу. Всі спішать попіаритися на щемливій темі, як невдячне ставлення до хліба. Тема несеться з улюлюканням всіх можливих соцмережами та телеграм-каналами, і ніхто ні на секунду не задумався над тим, що кожен допис на цю тему поглиблює ненависть українців до тих поляків, котрі насправді не розуміють протесту своїх фермерів. А тепер риторичне питання: як думаєте, кому це вигідно? Отож, до зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.